В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Футбол. Як повідомляє офіційний сайт Ф К «Гірник», через фінансові проблеми клуб знімається з чемпіонату Національної першої ліги наступного сезону. Всі футболісти отримали статус вільних агентів, тренерський штаб і персонал розпущені. Подальша доля існування клубу поки невідома. При цьому функціонування дитячо-юнацької школи не припиняється. Бокс. Криворізький середньоваговик Євген Хитров дізнався ім'я наступного опонента. Ним стане американець Пол Мендес. Як повідомив нашому телеканалу Євген, наразі він проводить активні тренування, готуючись до серйозної битви. В послужному списку його суперника десять перемог, дві нічиї і лише дві поразки. Тож бій двадцять першого липня обіцяє бути безкомпромісним. На базі відпочинку «Мар'янівка» пройшов перший етап відкритого турніру з пляжного волейболу серії Гран-прі «Арселор Міттал». Його присвятили Дню молоді та Дню Конституції. Про підсумки спортивних баталій дивіться далі. Протягом трьох днів на базі відпочинку «Мар'янівка» вже традиційно точилися волейбольні битви. Цього разу не локального масштабу. До традиційних завсідників місцевих турнірів приєдналися гості з Києва, Дніпра, Кіровограда, Миколаєва, Херсона, Нікополя. Після подолання групового етапу кращі спортсмени зійшлися вже в іграх на виліт, а трохи згодом стали відомі й імена переможців та призерів. Так, за крок до бронзи зупинився криворізький дует Цисак-Соколов. Третіми стали миколаївці Скороход і Михайлов, срібло в двійки з Дніпра, Чемякін Карпелянський. А тріумфаторами стали також представники обласного центру Іванов і Коновалов.
Серия турниров Гран-при ArcelorMittal, посвященная Дню молодежи и Дню Конституции Украины, по пляжному волейболу стартовала. Победили сильнейшие. Но, как всегда, хочется отметить лучших из лучших игроков э, в этом сезоне. Это, конечно же, самоотдача новичков, мастерство ветерана, преданность волейболу э, профессионалов этого дела и бодрость и азарт молодых исполнителей этого э, прекрасного вида спорта. Мы всех приглашаем в нашу Марьяновку. До новых встреч!
Під знаком літнього позитиву та спорту минув сьогодні Олімпійський день бігу у малят з дошкільного навчального закладу номер шість. Побувавши на святі, наша знімальна група переконалась, що день бігу до душі не тільки дорослим спортсменам.
Сьогодні вихованці дитячого садочка номер шість, що на Макулані, справляли особливе свято – Міжнародний олімпійський день бігу, започаткувавши нову номінацію «Спортсмени-малята», завзятий спортивний інтерес яких навіть спека не зупинила. Маленькі ніжки дріботіли до перемоги на коротку та довгу дистанції, групами і нарізно, з вихователями і без них. Навчальні групи дітлахів виправдовували назву дитсадочка «Веселка». Барвисті, усміхнені, але такі маленькі, вони сьогодні займалися вельми корисною справою, пропагували здоровий спосіб життя.
Целью нашего сегодняшнего мероприятия есть популяризация олимпийских ценностей, таких как дружба, толерантность. Все эти понятия олимпийского духа мы прививаем нашим воспитанникам.
Разом з серденятами бігали їхні вихователі, бо поруч з такими спортсменами молодіє не тільки душа, а й тіло. Для вихователів закладу був окремий конкурс, де вони показали, хто ж найхутчіший. Більше того, виховательки закликали всіх не байдужіти, а долучатися до веселого товариства спортсменів-малят і святкувати Міжнародний день олімпійського бігу разом.
Я запрошую всіх дорослих приєднатися до нас, взяти своїх дітей і пробіжати сьогодні хоч трошечки, почніть з чогось.
Емоції зашкалюють. Дуже чудове свято, нам дуже подобається. Ми дуже часто проводимо взагалі такі свята в нашому закладі. Цікаво нам, цікаво дітям, цікаво батькам.
На маленьких спринтерів чекали нагороди. І не суттєво перше, друге чи третє місце. Сьогодні у дитсадочку номер шість перемогли всі малята і їхні вихователі. Бо найбільша їхня перемога – це гарний настрій та радощі, які вони несуть вихователям та батькам зі свого безтурботного світу дитинства.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.